Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві машинки 9 рівня, які зараз проходять тестування, плюс до того показати вам два 3D стилі. До речі, один із 3D стилів це на BOURRASQUE. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу вам показати, це безпосередньо 3D стиль «Термінова доставка» для Bat.-Châtillon Bourrasque. От так він виглядає, у нього є опис. Термінова доставка, Тедді, на тобі кулемет. І ящик з патронами не забудь, бо будемо, як минулого разу, цукерками відбиватися. Умка, навіщо ти в гармату заліз? Танк тільки із заводу, нічого там змащувати не треба, тим паче медом. От так коротко я опис почитав. Коротше кажучи, він у таких мотивах, знаєте, я не знаю, як до Дня закоханих. Можливо, він і засвітиться тоді. Другий 3D-стиль, який я хочу показати, він називається «Горець» для 116-F3 World of Tanks. Для зимової кланової події 2024 року ВОТ. Горець, а я завжди любив гори. Ще на громадянці мріяв опинитися на засніженому хребті, побачити природу, від якої дух захоплює, відчути смак волі. Мабуть, недаремно кажуть, бійся своїх бажань. Воно то, звичайно, добре, красиво, та з екіпіруванням цього разу командування не підкачало. От такий короткий опис цього 3D-стилю. А тепер давайте подивимося безпосередньо на ті машинки, які викотили 9 рівня на тестування. По-моєму, вже вони раніше засвідчувалися, я от з пам'яті пам'ятаю, але тим не менш давайте їх обговоримо. Вот супертест TS-60. Ще одним учасником супертесту є TS-60, американська ПТ 9 рівня, до речі, вона має статус акційний. Тепер давайте подивимося на характеристики даної машинки, що ж вона з себе представляє. Середня шкода за постріл 400 одиниць на стандартних бронебійних і кумулятивних снарядах. Дивіться, бронебійні снаряди пробивають 258, тобто нормально, і 320 кумулятоси, також можна сказати нормально, тим більше для 9 рівня. 515 підвищена шкода у нас на фугасних снарядах, 60 мм вони пробивають. Тобто стандартні показники, вони нормальні по снарядах, тим більше швидкість польоту снаряду від стандартних взагалі хороша, 1150 одиниць, тобто проблем не буде з вицілюванням. Кумулятиви вже гірше, 950, а фугаси взагалі 850 метрів на секунду. Тобто по швидкості польоту тут можна сказати по кумулятивах і фугасах уже мінус. Але кумулятиви ми будемо використовувати в основному на близьких, я так розумію, дистанціях для того, щоб пробивати броньовані цілі. Тому це не повинно дуже відчуватися.
Тепер йдемо далі. Час перезаряджання 8-9 секунди, при тому, що час зведення 1,7 секунди. І точність 0,4 метра. От по точності в нас дуже великі проблеми, тому що для ПТшки багатовато 0,4 метра. Час зведення комфортний. На жаль, я не можу вам сказати на даний момент, яка буде стабілізація, тому що немає ще цієї машинки на TanksGG. Мінус 7 плюс 20 у нас кути, тобто комфортні, можна сказати, початково комфортні, мінус 7 це початково комфортні, не самі кращі. 40 снарядів боєкомплект. По мобільності 35 вперед, 12 назад, при питомій потужності от 14,5. В принципі, дуже маленька і максималка, і питома потужність, це скоріше такий важкий танк буде по динаміці. Повноцінний важкий танк, не динамічний важкий танк. 28 градусів швидкість повороту шасі і 18 градусів швидкість повороту башти. Тобто дуже повільно, друзі. Це дуже повільна ПТшка. Можливо, сюди треба буде ставити або турбонагнітач, або ото Т3. Тоді далі йдемо. По живучості заявлена у нас броня 120, 80, 40 у нас по корпусу і 300, 80, 60 по башті. Башта повинна танкувати, але навіть під таким ракурсом видно, що є лючок, який буде дуже часто пробиватися. Корпус, я думаю, танкувати не буде, там буде в районі 200 мм, це вже зрозуміло по цих характеристиках, які присутні. 380 у нас стандартний огляд для техніки 9 рівня. От така у нас машинка, не знаю, за що вона буде, можливо, за Battle Pass. Ну, можливо, хто його знає, подивимося. Друга машинка це LATT STRIDSFORDON 120. Це у нас шведський винищувач танків 9 рівня, тобто ПТСАУ. Давайте подивимося тепер по характеристиках даної машини. Що ж це за машинка така? Середня шкода за постріл у нас 420 одиниць на стандартних підкаліберах і голдових кумулятивних снарядах. 290 у нас стандартні підкалібери пробувають. Це прекрасний показник, але я думаю, що там буде і втрата бронепробиття. Також не можемо поки що подивитися суттєво, тому що це підкаліберний снаряд. 330 у нас пробивають кумулятиви. Це дуже хороший результат, прекрасний результат. При тому, що кумулятиви летять із швидкістю 1100, а підкалібери 1350. Тобто по швидкості польоту снаряду взагалі ніяких зауважень немає. Навіть фугаси летять 1100, при тому, що вони пробивають 60, підвищена шкода 530. Ну, пробиття 60 це невелике, скажу чесно. Але все ж таки тут циклічна зброя, можна возити там штук 4-5 для того, щоб на картон було.
10 секунд у нас час перезаряджання, друзі. Значить, час зведення 3 секунди в простому режимі і 1,2 секунди в облоговому режимі. І так само у нас от точність 0,4 в простому режимі і в облоговому 0,3 метра. Тобто у нас два режими в ПТшки, гідравлічна, гідропневматична підвіска, стандартні фішки для ПТ таких типів. Мінус 10 плюс 12 кути. Звісно, гармата практично не задирається, але мінус 10 це дуже комфортні кути. Можна було, до речі, ПТшки такого типу давати хоч мінус 12, там, от, наприклад, у неї ж гідропневматика. 40 снарядів боєкомплект, 3 члени екіпажу, до речі. По мобільності, дивіться, в простому режимі 50 вперед, 45 назад, у режимі облоги 10 вперед, 10 назад. Тобто ми практично не рухаємося. Нам потрібно, переключатися в будь-якому випадку постійно буде з режиму в режим. Ну, в залежності і, звісно, від мапи. Швидкість, от дивіться, максимальна швидкість у нас, я сказав, а от питома потужність не сказав, 17 кінських сил на тонну. При тому, що швидкість повороту шасі 30 градусів і швидкість повороту башточки оцієї 16, так скажемо. От такі от справи, тому що тут немає як такої башти, тут гарматка повертається трішки, я так думаю. Чи чому тут так заявлено, не зрозуміло, подивимося. Значить, живучість у нас 1500 одиниць, при тому, що бронювання практично немає. 40, 20, 20. Ну ви розумієте, що приведена броня, можливо, там буде і невелика, але частково, наприклад, ті самі підкалібри повинні відскакувати. 120 мм, правда, а з іншого боку, от дивіться, 40 мм це по правилу трьох калібрів будуть пробивати вже гармати від 120 мм і вище. Тобто броні в цієї абсолютно машинки немає, зайняли якісь кущі, зайняли якусь рельєфну місцевість, щоб вас мінімально там, так скажемо, було видно, і потім можна буде відігрувати, щоб ви могли хоч якось зі цією швидкістю 10 км назад, коли ви в режимі облоги, щоб ви могли заїжджати назад. До речі, огляд також поганий, 360 метрів. Це спеціально зроблено, щоб ви не могли пересвідчувати. І 710 у нас виходить радіус дії зв'язку. От такі от дві машиночки, друзі. Пишіть, що ви думаєте, де вони можуть засвітитися. Я думаю, може TS-60, наприклад, TS-60 засвітитися в Battle Pass, тому що це далеко не імби. А LATT STRIDSFORDON може засвітитися вже в іншому режимі. Хоча подивимося, може бути що завгодно. До речі, я вже і на завтра познаходив деяку інформацію, яку я хочу розповісти. Плюс до того, дивіться, є інформація, скільки потрібно досвіду для дослідження нової японської гілки. З 5 по 10 рівень. Якщо підсумувати, то всього потрібно буде 756 850 досвіду. Це якщо проходити повністю всі машини і всі модулі, які потрібно. А поетапно вже розписано безпосередньо на скріншоті. Я це викладав у свою групу Telegram. Тому, хто не підписаний на цей канал, можете підписатися, там дуже багато висвічується в першу чергу інформації, особливо якщо будуть, наприклад, якісь бонус-коди. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі, і не забувайте коментувати, що ви думаєте на рахунок цієї техніки. До побачення, до наступних відео. Па-па!